Всім привіт, народ! Що, в нас сьогодні Аврора і огляд ось такої колоночки. Зайшов я в Аврору, подивився жовті цінники на колонки. В мене нема ні одної ось такої портативної колонки. Думаю, дай гляну, подивлюсь, що там коштують ці колонки, як вони грають. Будемо на неї сьогодні робити огляд, розберемо її, напевно, замінимо акум, так що буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, а ми погнали до більш детальної розпаковочки. Зайшов я в Аврору, дивлюсь жовті цінники на колонках, думаю, подивлюсь, яка ціна, що за колонки, як вони грають, які роз'єми, які акумулятори і так далі. І сама цікава зі всіх мені сподобалась ось така е- Go три L Bass Speaker. Ось такий, типа тут буфера. Ціна її була сто сімдесят, сто сімдесят, а ось сто сімдесят чотири гривні, я за неї заплатив. Розпакував її там в магазині, включив, вроді грає, підключився Bluetooth, все добре. Ціна вроді нормальна. Так, давайте ми е, почитаємо її характеристики. Дивіться сюди, що в нас тут пише. Тут у нас е, пише десять метрів дистанція, порт power, е, три вати вона має, іграння дві-чотири години, е, вісімдесят п'ять децибел, батарея у нас чотириста міліампер і швидкість charging time е, дві-чотири години. Коротше, дві-чотири години вона грає і дві-чотири години вона заряджається. Звичайно, все залежить, при якій гучниці ви слухаєте цю колонку. Що в нас ще тут є? Тут у нас спікер. О, ще наклеючка їхня є. Не знаю, смисл читати, все повторили. А Б С пластик. Ну, нічого собі. Е, колонка портативна з підсвічуванням ю ес бі. Коротше, А Б С пластик, призначення для відтворення аудіо і так далі. При вологості повітря п'ятдесят сімдесят, при температурі п'ять градусів, плюс двадцять п'ять градусів. Е, виготовлено вона в нас нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Срок придатності не обмежений. Давайте ми її розпакуємо, зараз я її вам покажу. Так, я, звичайно, її слухав вже. Реально, вона дві-три години грає, залежить під, при якій гучності. Ось так вона виглядає. Тут, типу, у нас такий soft-touch пластик. Ну, приємний на дотик. Тут у нас, дивіться, буфер. Прикиньте, буфер. Типу для басу. Я не сильний меломан, не сильно розбираюся в якості, в чистоті звуку і так далі. Але головне, щоб то не були низькі частоти. Тут такого немає. Дивимося далі. В нас тут такий шнурочок, щоб її переносити, такий плотний. І тут резиночка навіть є, помаранчевий, Ющенко, так? Чи в нас тут, ви бачите, прорезинові такі от вкладочки, щоб її поставити, щоб вона не сунулась, все супер. Ззаді теж все виконано в такому пластику, типу soft touch. Тут ми маємо роз'єм на флешечку ю ес бі, ми маємо на ес ді-карточку, теж флешечку. А тут у нас роз'єм зарядки Type-C і включення-виключення. Що мені сподобалось, чому я її взяв? Тому що тут є Type-C. Е, реально це круто, бо решта колонок йшли там переважністю з мікро ю ес бі. Можливо, ще якісь були, можливо, я помиляюсь. Не знаю. Габарити невеликі, я також звертав у-, увагу на габарити, тому що якщо брати з собою, наприклад, на природу, кемпінг, І так далі, щоб ти компактно кинув її в рюкзак і не така от бандура велика, як носять типа ті джей бі ел-ки. Треба місце, щоб її поставити, навіть в машині чи де. А тут ви кинули в якусь кишеню навіть і понесли з собою. Досить компактно. Давайте розміри вам покажу. Так, розміри її в нас йдуть е- приблизно одинадцять на вісім і товщина десь приблизно у нас чотири з половиною сантиметри. Що, давайте ми її включимо. Е, тут у нас кнопочка, все гарно включається, чітенько. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Але воно оре, давайте скрутимо. В нас тут зустрічає ось така підсвітка крута. До речі, в неї є також радіо. І що я вам хочу сказати? Радіо реально ловить. Я в себе на вулиці злапав дві хвилі. Це в нас вроді радіо П'ятниця, бо вона тягне з кожного рова, як то кажуть. І ще одне якесь радіо. Можливо, її можна більше зловити. То кажуть, в залежності від якої місцевості, яка погода. Підсвіточка, як ви бачите, моргає і моргає вона в такт з музикою. Ви тут можете налаштовувати її. Тут кнопки в нас управління. Тут ви підсвіткою регулюєте, тут звук, звук зажимаючи, тут е, play. І це сюди. Підсвіточку можна ось таку, ось таку. Можна зовсім її виключити без питань. Ну, мені сподобалось підсвіточкою, реально. Кому сподобалось, ставте лайк. Ось так. Ось так. Ну, коротше, підсвітки багато є. О, це я її виключу. Також ця кнопка відповідає в нас за радіо. Давайте ми її включимо. Можливо, щось зловить, можливо, буде храпіти чи ні. Дивіться, зажимаємо.
Enter radio in playing.
Блогерка Оля
О!
в ефірі Радіо П'ятниця, друзі.
Чуєте радіо?
Але не тільки Оля для вас буде співати, ще інших виконавців, зокрема.
О, О, чуєте, радіо П'ятниця тяне, то в майстерні. Давайте ми виключимо.
Enter to Bluetooth.
Кажу, радіо П'ятниця тяне з кожного рова. Так що, я думаю, на природі радіо П'ятницю ви точно зловите. Що мені ще сподобалось? По-перше, що Type-C, по-друге, що є тут ес ді-карточка маленька. Ви собі тут музики накачали, йдете на ночівку, якусь там кемпінг на два-три дні, музики накачали, ставили сюди флешечку, і вона собі і грає, і, і грає. Не треба підключати телефона, садити акумулятор, там Bluetooth і так далі, якийсь інтернет, бо не все на природі ти можеш зловити ел ті і чи там три джі. Тут ви флешечку поставили, або маленьку, або велику, і слухайте собі без проблем музику. Підключимо телефон, включимо якусь музику, щоб ви послухали, як вона грає. Не знаю, чи передасть вам, чи не передасть. Ну для мене цього хватає. Грає добре, голосно досить. Цього мені повністю хватає, не шипить там, не хрипить там, як то кажуть, на низьких частотах. Знаєте, як це відео вірусне в Тіктоці, де купив навушники в Аврорі, і воно там і-і-і-і піщить. Ну тут такого немає. Хіба якщо ви викручуєте на максимум, тоді можна чути якісь хрипи такі в колонці, тому що вона реально не стягує, вона трьохватна, і то не знаю, чи тут три вата є. Так, зайдемо в YouTube і включимо музику без авторських прав, бо мене YouTube забанить. Rock in the rock. Ану. А ну давай дамо звук трохи. Слухайте. А ну ще перемотаємо трошки. Цей буфер реально вібрує, дивіться. Зараз я вам покажу, дивіться.
Давайте я вам дам на повну, ану. І тут на повну. Максимум. Ану. Ану, щось включимо друге. Я би не сказав, що воно сильно храпить. Ану, клубну. Бас. Реально бас тут є, слухайте. От бас тут є. Не сильний, але є. Як вам? Я не знаю, чи ви мене чуєте в мікрофон, але грає вона досить голосно. Скрутимо. Коротше, ви зрозуміли. Грає вона непогано, слухати можна, кинути на фоні в кімнаті собі, на природі, нехай собі грає. За таку ціну сто сімдесят чотири гривні, я думаю, норм. Ще ми її зараз розберемо, попробуємо її розібрати, звичайно. Тут, напевно, все клеєне, я не знаю, як її розбирати, але я хочу розібрати і замінити тут акум. Тому що чотириста міліампер дуже мало. Поставимо сюди більше, щоб вона грала, блін, п'ять, шість, десять годин. Можливо, може я заміню тут заряду. Ще один момент. Дивився я, скільки вона коштує в нас в Україні. На різних платформах, там проми чотириста, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят гривень. Ось така колоночка коштує, а тут сто сімдесят чотири. Це в половину. І я думаю, це нормальна ціна. Реально, колонка грає, грає. Хто не має ні одної такої колоночки портативної, як в мене. В мене ні одної немає. Я все з телефона музику включав або як. Так що штука корисна. Були там ще, до речі, такі от малесенькі колоночки. Суть в них, що там було мікро ю ес бі, і роз'єма під ес ді-карточку не було. Він типу вирізаний, але самих контактів я там не бачив, тому я її не взяв. Вона взагалі коштувала в районі сто тридцять дев'ять гривень чи сто сорок гривень. Можливо, я ще її візьму, якщо вона буде там, і спробую її, як вона грає. Що, давайте ми її виключимо і спробуємо розібрати. Думаю, вам цікаво, що там всередині знаходиться. Так що, погнали її розбирати. То якась жесть, я не знаю, вона клеєна чи що.
Коротше, по кругу я всю розковиряв, як ви бачите, дивіться, тут з пасів воно вийшло. Я ні разу не розбирав цих колонок, ну дивіться, як тут це зроблено, от світлодіоди. Але я ж потім додумався, може через сіточку, коротше, витягнув сіточку, дивлюсь, є чотири болта. Якщо народ будете розбирати ось таку штуку, витягуйте сіточку. От я акуратно витягнув і все. Зараз ми це все діло розкрутимо. Ця кришечка звідси з буфера того знімається нормально, а тут я її поколупав феном грів, думав, вона приклеєна, але нічого, ми назад її приклеїмо і буде все good. Ось так все тут у нас виглядає. Динамік досить великий, я вам скажу. Не сильно, звичайно, я розбираюся в них, але по вазі він важить реально. Акумулятор в нас звичайний такий в ліхтариках, знаєте, оці по сто гривень в Китаї, що продають налобних. Ось такий акумулятор. А сюди ми можемо поставити, в принципі, від одноразок без проблем, бо вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди не влізеться. Від одноразок пару штук сюди закинути можна без проблем. Ми подивимося по цій платі зарядці, з якого, з яким силою току заряджає цей акум. чотириста міліампер це дуже мало, а ми можемо це все діло переробити і поставити більше. Давайте ми це відставимо, подивимось сюди. А тут у нас, як ви бачите, оцей типу сам буфер. Він є в нас приклеєний, треба буде його назад приклеїти також. Блін, наколупав я тут просто знатно, як то кажуть, ну нічого страшного, грати воно буде без проблем. Ви бачите, тут приварено контактною зваркою, ось так. Ну, фокусуйся, ось так, тут приварено і тут приварено. Ну, давайте ми це все відліпимо. Це я ставлю цей акум на тест, скільки він видасть, чи там буде чотириста міліампер. Ну, може і буде, але він легенький, як пушок, його в руках взагалі не чути, реально. А сюди ми зараз попробуємо під'єднати другий якийсь е, сівший акумулятор і попробувати заміряти, з якою силою току заряджає цей акум.
Поки той акумулятор в нас на тесті, я взяв ось такий Samsung, в мене валявся, він розряджений. Дивіться, включаємо, заміряємо, він вроді три вольта має, а ну пробуємо. Розряджений, три вольта, так. Зараз мультиметр переключаємо вимірювання ампераж. Тут я візьму на мінус магнітик, примагнітимо оце все діло. Так, де ти є? Ось так, тут у нас буде мінус. Давайте ми включимо зарядочку. Так, добре. А тепер беремо плюсик. Я думаю, китайці не перепутали, де плюс, де мінус. І подивимось, скільки він бере заряду. О, пів ампера заряджає. Ви бачите, давайте я вам покручу сюди. Ось так. Ось так, ось так.
Розряджений акум. Зарядка в нас йде пів ампера. Непогано, непогано, я вам скажу, тут зарядку не треба міняти. Ставити сюди акумулятор на тисячу, тисячу двісті міліампер, буде заряджати досить непогано. Пів ампера ця зарядочка видає. Підберемо сюди акумулятор від одноразки, десь, напевно, на тисячу двісті, в мене десь валявся, був один. Провіримо його, чи він добрий, і будемо сюди запаковувати. Місце, в принципі, є, якщо мало, ми випиляємо. Припаюємо і маємо колоночку з автономністю вісім-сім годин. Погнали до роботи.
Ну що, якось так вийшло, бюджетно, класно і буде довго і грати. Як ви бачили, я все акуратно повклеював, що лишнє повипилював, щоб кришечка в нас сіла. Та, блін, обідно, що я трошки тут покоцав, ну нічого, все буває перший раз, як то кажуть, хто нічого не робить, в того нічого не виходить. Ну, ну ви вже будете знати. Давайте ми попробуємо, чи йде зарядка. Е, так, індикація в нас є, читається червоним. До речі, забув вам сказати, так, коли зарядиться, воно світиться синім, що акумулятор заряджений.
Так, ще вам покажу, яка реальна ємність цього акума, що стояв рідний. Дивіться сюди. Тест по зарядці у нас пройшов. Так, е, в нас на charge йде триста міліампер, це на зарядку видало, і на Так, charge ще раз. Discharge двісті сімдесят сім міліампер. Заряджалось і розряджалось воно в авто п'ятсот міліампер. От ті характеристики, що вони там писали, їх там немає. Це звичайний самий дешевий акум. Але, як то кажуть, можна все своїми руцями переробити і буде супер.
Давайте попробуємо її включити. Я її вже включав. Оу, тихо, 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 тихо. Підсвітка світить.
Enter to Bluetooth.
Давайте трошки звук дамо менший. І попробуємо під'єднати, як вона грає. Все грає нормально. Супер. Та, на максимум її не бажано давати, вона трошки є храпи проскакують, але якщо в середньому слухати ось при такому звуку, ану, отак слухати, то супер, я вважаю, бомба. Що я думаю, огляд вдався, переробка вдалась, реально класна колонка. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.